Привіт, друзі! Здоровенькі були! А ви знаєте, я сьогодні нечаянно, абсолютно, ну, вірніше, не сьогодні, а трошки раніше, нечаянно придбала собі, собі чергові парфуми, а сьогодні я їх отримала на пошті, щойно принесла, і хочу з вами їх розпакувати. А що значить нечаянно? Я колись вже згадувала вам, що хотіла купити собі ці парфуми, але я не планувала їх купувати. А потім, листаючи сайт уживаних товарів, я дивлюся, така ціна непогана. І я так собі, знаєте, просто чисто для баловства послала пропозицію вдвічі меншу, ніж була заявлена ціна. І, як не дивно, продавчиня її прийняла. І так я, на що я не сподівалася, і так я нечаянно придбала ці парфуми. Зараз покажу, що це за парфуми, ми з вами разом їх попробуємо, протестуємо. А я тут, бачите, із такої дуже фінської чашечки з мумітролями попиваю какао. Какао дуже розповсюджене у Фінляндії, його тут дуже багато п'ють, в основному діти, звичайно, ну і не тільки діти, і продається багато какао, вже таке готове порошок із е, порошком з молока, із сухим молоком і зразу із цукром, просто розводиш його кип'ятком, гарячою водою чи гарячим молоком та й п'єш. Зазвичай достатньо солодке, це какао вже таке в готовому ось цьому вигляді. Я не дуже часто п'ю какао, але сьогодні мені дуже захотілося. Я купила якесь дуже дивне какао, називається каура какао. Каура – це вівсянка, вівсяне какао. І я не прочитала склад, я не знаю, що це мається на увазі, чи тут сухе вівсяне молоко додане, чи просто саме какао, не какао, а щось там зроблене із вівса. Ну, на смак трохи дивненьке, чесно кажучи. Але солоденьке і гаряченьке, те, що мені треба. У мене, на жаль, на жаль, минула вже спека давненько. Ах, що мене засмучує. Прямо в мене аж настрій пропав. Дуже швидко, ну прямо так от, я не встигла навіть поносити свої, ви знаєте, покупочки на спеку. От платтячко моє улюблене один раз, один раз вдягла. І не знаю, наступного року, мабуть, спеки вже не буде, тому що це буває раз на кілька років. І взагалі сьогодні у нас уже, здається, восьме серпня у мене, коли я знімаю це відео. І восьме серпня – це початок навчання у фінських школах. І взагалі серпень вже вважається, хоч і не календарним, але офіційним початком осені. Фіни часто кажуть, зустрінемося восени, у серпні. Тобто серпень вже вважається осінню. І справді така погода вже осіння, ночі холодні або прохолодні. Ну, у нас, напевно, цієї ночі було щось десять градусів, ну, тобто вже так добренько холодно.
О, мої помідори ще не достигли, мабуть, уже й не достигнуть. Ну, але нічого, зато вони гарні. А це в мене тут у вазоні ростуть помідори на моїй терасці. Дуже сильно відволіклася від парфумів. Ще про чашечку скажу пару слів. Ось такі чашечки з мумітролями фіни люблять колекціонувати. І там періодично виходять якісь нові е, візерунки, новий дизайн чашок, і вони за ними ганяються. Ось нещодавно моя знайома шукала в магазині, казала, що вийшла нова чашка, але вона не встигла її купити. І їх зразу ж розкупили, ці всі чашки, і тепер перепродають дорого. Дорого, я не знаю, скільки це, тому що я не колекціоную ці чашки, але це щось там кілька десятків євро. Я не розумію, чому такий ажіотаж довкола цих чашок. Ну, так вони миленькі, але я можу, наприклад, із іншої чашечки какао пити, із квіточками, не обов'язково з мумітролями. Хоча мумітролі миленькі. Давайте ж, друзі, пийнемо какао і перейдемо до мого придбання. Ось такий прийшов мені пакетик, мабуть, вам дуже шуршить. Зараз я подалі спробую відсунути. Машина поїхала. Ну, не уникнути, друзі, мені цього шуршання, як би я не хотіла. Та-да-да-дам, та-да-да-дам. Ха-ха-ха. І ось ці парфуми я собі купила. А я догори ногами вам їх показую, ну і правильно. Це називається Zanzibar Asad Lattafa. Це чоловічі парфуми. Ну, як чоловічі, позиціонуються вони як чоловічі. Але мене це не дуже спиняє, тому що, знаєте, взагалі в арабських парфумах чоловічими парфумами часто називають солодкі парфуми. Солодкі, трояндові парфуми вважаються чоловічими. Тому, чому мене повинно це дивувати? Ну, та й взагалі я, знаєте, не прихильник цього поділу. Ті парфуми для дітей, ті парфуми для молодих, ті парфуми для старих. Я думаю, що треба тими парфумами користуватись, які подобаються. Відкриваємо. То я вийшла на двір і зразу тут всякі шуми, люди їздять, ходять. Зазвичай нікого ніде нема. Дивіться. Ось такий вигляд мають у коробочці. Виймаємо. Впізнали ви пляшечку, так? Це з лінійки Яра, але із чоловічої лінійки. Там є, в чоловічій лінійці є коричнева така пляшечка, флакон, і є ще чорний флакон. Я не тестувала, або тестувала, але не пам'ятаю жодний із інших цих запахів. А ось ці парфуми я колись тестувала в магазині, і вони мені дуже сподобались. Разів два я їх затестила. Ну так, Проходила повз і швиденько між іншим звернула на них увагу, потім вернулася ще раз затестити якийсь раз, але цей тестер був вже абсолютно порожній. Ну і ходила я ходила, не знаю, мабуть, з місяця або з два, заглядала періодично в той магазин. Тестер так і був порожній, його не поновили, на жаль. І затестити я більше не змогла. Оця штука, до речі, знімається, я десь бачила. Ось може бути ось така пляшечка, якщо когось це напрягає. Мене поки що не напрягає, а там далі буде видно. Як ви бачили, це абсолютно нові парфуми. Ніхто їх не використовував. І вони вже пахнуть чимось солодким. Що тут є? Те, що я пам'ятаю. Я пам'ятаю, що мене ці парфуми зачепили такою своєю якоюсь ніжною солодкістю. Якоюсь такою карамельною солодкістю, але не паленим цукром, а такою гурманською ніжною солодкістю, але не надмірною гурманськістю. Гурманськістю. І я пам'ятаю, що тут лаванда є, є кокос, в нотах вказано, і ще щось солоденьке, ваніль теж, здається, там є. Тож давайте тестувати. Мені, як я вже казала, дуже сподобалося, сподобалась ніжність, ніжне таке, ніжно-солодке звучання цих парфумів. І мене дуже було здивувало, бо я подивилась, там було написано на етикеточці, що це парфуми чоловічі. Тому я кілька разів намагалася перетестити. Чую вже я цей запах знайомий. Так, це саме ці парфуми. І ще мене було здивувало, що я тут не відчуваю амбродеревини, а я дуже чутлива до амбродеревини. Я її прям скрізь відчуваю. Потужні, гучні, трошки, може, навіть різкуваті. Угу, трошки, може, навіть різкуваті. Лаванда відчувається, солодка лаванда. Різкуватість від лаванди. Але немає от того такого е- ефекту, такої цієї штуки, як є в Libre від Yves Saint Laurent. І там таке є щось дуже шершаве в цьому лібрі від Yves Saint Laurent, і я його носити не можу через оцю саме таку шершавинку. Тут цього немає. Тут додано чогось все-таки фужерного. Це не фужерний аромат, але тут щось фужерне є в ньому. І воно робить цей аромат вологішим. Вологішим. Хотіла сказати прохолоднішим, але не скажу. Ну, цікавий. Для мене е, цікаві парфуми, я буду їх носити, ну, принаймні якийсь час. <laughs> Потім, може, знову продам, як і багато інших. Взагалі хочу зараз зменшити свою колекцію, бо Бо не треба мені так багато. Це, як я вже казала, я купила абсолютно випадково. Просто тому, що трапились, ну і мені давно мене вони цікавили, вони давно мозолили мені очі. У мене не дуже багато арабських парфумів, хоча я нормально до них ставлюсь, навіть із зацікавленням. Нещодавно, до речі, я продала кілька арабських парфумів, удові ті, що в мене були. До речі, від Just Jack я продала, показувала вам не так давно. А, уд, в мене такий був непоганий уд, копія на щось там, не пам'ятаю на що. І, і ще щось, ще якийсь уд, і ще в мене були масляні, теж такі арабські, приарабські, і рагбут продала. І ось за ці гроші я вирішила, що я маю право купити собі нові парфуми. Також, друзі, я здала свої багатостраждальні штани, які я мучилася, не могла здати, не могла себе вмовити їх здати. Я відео підв'яжу, в якому я ці штани купила собі, міряла такі широкі модні штани в брендовому магазині Капаль. Я їх купила, бо дуже хотіла, і вони гарно на мене сіли, і вони справді гарні, але вони білі і вони такі дуже легенькі, а в мене тепло буває вкрай рідко, тому я зрозуміла, що вони мені не потрібні, хоч вони й гарні, і я їх здала, і така була собою довольна, знаєте, думаю, боже, яка я розумничка, яка я молодець, от я це зробила, не шкодувала ні грама, але йшли роки, спливали ночі, чи як там правильно кажеться, одним словом, і з плином часу знову я натрапила на знижки, і знову я собі дещо купила, і зараз я вам покажу, що саме я собі купила. Щось ви вже бачите, це ось ця блузочка. Її я купила у секонд-хенді. Я ходила, шукала мамі певні там якісь а, речі. Зараз встану, ви побачите цю блузочку ось так. От. І побачила таку блузочку за два євро і купила її собі. Це no name, no brand, я не знаю, що тут немає жодної бірки. Я думаю, що це хебешна блузка. І ось ці кюлоти я також собі купила. Не знаю, як вам їх показати. Отак. Ці кюлоти три сорок. Це не секонд, це звичайний якийсь там магазин. А, як він називається? Супермаркет. І, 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 і чого я їх купила? Тому що я давно на них дивилася, тому що вони на гумці, тому що вони зручні, тому що тут такий гарний, цупкий такий, але приємний до тіла матеріал. Тканина така цікава. І тому що вони були три п'ятдесят. І, напевно, кюлоти вже не модні. Я так думаю, що вони вже не актуальні. Але вони дуже зручні, а я за модою не дуже женуся. А ось за зручністю я женуся. І тепер я перервуся і вдягну інше щось, те, що я купила.
Ну що, друзі, продовжимо зсередини. Я зайшла в хату, бо тут вже буду приміряти. Значить, перше, це ось така сукенка із прошви. Чорна, маленька чорна сукня. Я чому її купила? Тому що я побачила тут ось цей бренд Сент Олів'єр, як він там правильно читається. І я чомусь <laughs> вирішила, я ж не знаю брендів, ну я знаю там Gucci, Dolce енд Gabbana. А ось таких брендів я з ними не знайома. А от я чомусь вирішила, що це дуже дорогий бренд. Це я в Кірпоторії, в секонд-хенді побачила. Дивлюся, коштує це два євро і знижка п'ятдесят відсотків. Я думаю, о, євро, такий дорогий бренд, така гарна сукенка, вона нова, до речі, зовсім не ношена. А, і взяла, ну взяла поміряти, поміряла, на мене добре сіла, та я її купила. І виявилося, що це мас-маркет бренд, а я його пам'ятала по чому тільки цей бренд? По парфумах. Я пам'ятаю, що у цього бренду недорогі парфуми, але вони мені подобалися, подобаються. Якісь я там тестила, кілька були в наших супермаркетах, і одні із тих, що я тестила, мені прям дуже подобалися, я їх навіть планувала купити. Це така була дуже приємна троянда, або навіть така троянда, знаєте, яку можна з липою сплутати, ось така солодкава, така квіткова дуже. От, і через те я купила ось цю сукенку. В ній немає ніяких недоліків, крім того, що в ній немає кишень. Приміряю згодом. О, трошки в мене кривенько. Це мій телефон. Розівчилась, давно не знімала. Щось я... То в мене була фінансова яма, я з неї ще повністю не вийшла. Та впала, знаєте, в емоційну. Якось я засумувала, не знаю, що це на мене так вплинуло. Може, те, що похолодало мені, стало образливо через це. Ну, але менше з тим. А, ось наступний лот. Ой, я не знаю, чи вам видно. Ой, ось так здалеку попробую показати. Такий здоровенний, приздоровенний, а, як це називається, худі чи як? Три, покажу вам ось. три ікс ель розмір. Це я собі купила такий костюм. Ну, він, типу, як спортивний, теплий, це такий фліска така. Він, типу, як спортивний, але я такі костюми ношу просто от на кожен день. І штани такі. Штани не три ікс ель, трошки менші, штани L. Ну, це там теж в супермаркеті на розпродажі, в Призмі я купила на розпродажі, і там якісь були знижки просто неймовірні. Ну, ось десять євро штани, і плюс ще тридцять відсотків знижки. І одинадцять п'ятдесят ось ця кофтинка, і плюс тридцять відсотків. Ну, тобто, Мені костюм щось обійшовся в п'ятнадцять євро. І я задоволена, що він такого кольору. Я люблю такі якісь кольори такого типу. І також люблю все дуже велике, таке супер оверсайз. Мені в ньому добре, приємно, мене нічого не тисне, теж поміряю, подивитись. Далі теж на розпродажі за вісім євро купила ось такий собі наплічник. Абсолютно звичайний із тканини, він такий блискучий. Це мені на кожен день, він легесенький. Зараз я сюди напхала те, що я мамі купила, то не буду я його виймати, те, що я напхала. Але загалом він такий легенький, просто з тканини із такої стьобанки. Я таке люблю. І тим більше блистить, буду, знаєте, взимку ходити, відбивати, відбивати світло фар, щоб на мене ніхто не наїхав. Далі теж в секонді купила собі ось такого, таку хустинку, ну як шалик. Я люблю такий колір. І я люблю такі дуже простенькі шалики чи хустиночки. Теж буду носити з задоволенням. два євро. Шапочку теж купила в секонді за п'ятдесят центів. Тут є якась вовна, перевовна. десять відсотків кашемір. <laughs> Вовна. десять відсотків кашемір, сімдесят п'ять відсотків акрил і п'ятнадцять відсотків нейлон. Ну, десять відсотків кашеміру, знаєте, є. Тут ось із таким бобончиком. Мене він зовсім ніяк не лякає, цей бобончик, тому що у Фінляндії це, типу, нормально, коли такі тьоті, як я, носять бобончики. Їх за це ніхто не засуджує. Всередині тут ось така, така ніби як підкладочка. Ось, і воно так гарно прилягає до голови. Поки що мене нібито не кусає, бо я... Зараз прям поміряю. Бо я взагалі дуже проблемна з приводу шапочок. Мене завжди все кусає, гризе. Ось так приблизно. Ну, тут у мене зараз цей хвостик, гулька ця стирчить. А так загалом то цілком буде норм мені. От такого спортивного типу шапочка. Сподіваюсь, що не буде мене кусати. Я такі простенькі шапочки люблю. п'ятдесят центів. Далі, це я не пам'ятаю скільки, ну теж щось там приблизно п'ятдесят центів, я теж, я б її дорожче не купила. Це вже якийсь акрил зовсім. Так, це стопроцентний акрил. А, теж в секонд-хенді куплена. Це така симпатична, та така тепленька, а ця така симпатична шапочка світленька. До лиця світленька норм. Попробую носити. Ну, ця вже точно не буде кусати, бо акрил мене не кусає. І ще, оце я шапок накупила. Це в Токмані в супермаркеті купила. Ось така звичайнісінька шапочка а, із бавовни. От фіни активно такі носять шапочки. Трошки вона чотири євро, ось я за неї заплатила.
У мене десь були такі, і я не можу їх знайти зараз. А мені такі треба, тому що це ось чи бігати, чи взагалі, от я люблю такі сюди волосся ховати, отак на кожен день носити. От, мені таке треба, одним словом. І ще одна теж в Токмані я купила. Це вже вісім євро коштувала ось така шапочка. І тут уже є якась там чи шерсть мериноса, я пам'ятаю, що я дивилась. Тут щось таке, що просто не можна було не купити. п'ятдесят відсотків вовна мериноса і п'ятдесят відсотків поліестер. Зараз приміряємо. А ну. Ось, і теж вона так дуже гарненько, ніде не тисне. Ну, як гарненько. Приємно. <laughs> І можна її і під низ вдягати чогось, і замість просто шапки. І я можу навіть вдягати ось ці дві шапки, ось так одна на одну я вже міряла. Одним словом, шапок я собі накупила, бо в мене з шапками завжди якісь проблеми. Проблеми. Так, тепер, друзі, я поміряю щось із того, що я вам показувала. Ну ось, друзі, дивіться, прям вийшла навіть на двір. Зараз якось я намагатимусь подалі відійти, щоб було видно. Не знаю, як мені це організувати. Ось так. Напевно. Так. Ось такий оверсайзик. Як бачите. І що? Ви скажете, що ось цих три ікс ель такі дуже великі? А я скажу, що зовсім невеликі. Що це прекрасніший костюм. І тут кишені, і тут кишені. Гарний колір. Так, а якщо я так стану? Ось. Я задоволена, тим більше, скільки це в мене вийшло. Ну, десь п'ятнадцять євро, навіть менше вийшов костюм. Це для мене прямо, ну от, дуже недорого. Теплий костюм. І я з нього не буду вилазити взимку. Ось. І ще, друзі, ось таку купила собі вітровочку, теж на знижках в призмі, теж ось ця там якась супер знижка, плюс ще тридцять відсотків. Зараз трошки відійду далі, побачите. Це така ось вітровка, така вона від дощу, величенька, трохи на мене й велика, але я задоволена, що вона велика, бо я люблю великі речі, як я вже не раз казала. І такий тут плащовка така вона, але Вона в кілька шарів, у два кілька шарів. Дуже гарний колір мені подобається. Гарно на мене сіла, мені подобається, такого спортивного плану. А, така, як, така саме така, як мені була потрібна для повсякденного вжитку. І коштувала вона щось там двадцять чотири євро, здається, двадцять три чи двадцять чотири євро з усіма знижками. Ну і ось така, друзі, сукня. Знову я забула десь там мікрофон, зараз я його заберу. Ось така, друзі, сукня. Це єдина спонтанна покупка із тих усіх, які я сьогодні вам показувала. І нею я зафіналила свої пригоди на розпродажах. Тому що я вже я переконана, що я більше нічого не купуватиму, бо мені вже, чесно кажучи, набридло, і я дуже втомилася ходити по магазинах, все міряти, намагаючись щось там урвати таке, що мені дуже треба. Ось така сукня із прошви. Без неї там у мене безпорядок, вибачте. Без неї я могла, звичайно, обійтися. Може, я її ще й продам, а може, віддам своїй дитині. В мене не білизна не така, не підходяща сюди білизна, теж, вибачте. От, ну, я не дуже хотіла сьогодні насправді нічого міряти. Але це вже заради вас, як то кажуть, чого не зробиш, як блогери кажуть. Насправді всі блогери все роблять заради себе, а не заради когось, як і всі люди, в принципі, роблять все заради себе. Але все одно з вами було приємно, тому що ви ж знаєте, що ви як психотерапевти. Ще хочу показати вам цей свій наплічник. От. До речі, дівчата і хлопці, хочу усім порадити ем, спробувати вести свій блог, тому що це має такий дуже а, виражений психотерапевтичний ефект. Ти ніби, ну знаєте, як кажуть, якщо ти проговорив щось, якусь проблему чи не проблему, чи якесь питання, яке тебе тривожило, чи якесь просто питання, про яке ти думав, чи, чи щось те, що тебе цікавить, ось ти це проговорив, і ти вже наполовину цю справу вирішив, тому що коли ти говориш про щось, ти ніби в тебе все структурується. Або коли ти пишеш про щось, або коли ти говориш про щось. Можна це розповідати друзям, можна розповідати психотерапевтові, а можна розповідати своїм глядачам. Так що ви мої безкоштовні психотерапевти, за що я вам щиро вдячна. Наплічник намагалася показати, але ж саме хотіла не загубити думку. Не знаю, чи вам видно. Ось такий, ну тут він регулюється, можна підтягувати.
Я таке всяке блискуче дуже люблю, як я вже казала, в нього багато що влазить. І мені такий дуже простий наплічник був потрібний для походів моїх до магазину, до місцевого магазину не по шмоточки, а по продукти. Ось на цьому все, шановні мої друзі, дорога громада. Рада була з вами зустрітися. Сподіваюся, що я трошечки вас розважила. Тримаємося. Ну, і до нових зустрічей.